Всім привіт! Я Таня Дяченко. Це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему «Люби себе». Люби себе так, наче від цього залежить твоє життя,бо це так і є. І зараз конкретно в цьому відео я хочу поговорити про практику прощення, дати вам цю практику. Вона дуже проста, але дієва. Є люди, які не прощають себе, які не дозволяють собі робити помилки. Коли роблять ці помилки, вони картають себе, лають себе. Я повинна була зробити так, я повинна був зробити так. І вони весь час перемелюють це в себе в голові і своїй свідомості, і це відкладається на підсвідомості. І потім вони живуть з тяжким почуттям провини. І вони не тільки картають себе, вони також з підозрілістю відносяться до інших, дуже вимогливі до інших. І із-за цього в них дуже важкі напружені стосунки з оточуючими людьми, з близькими і не дуже близькими. Причини можуть бути безліч, і дуже часто ці причини йдуть з дитинства, коли дитину часто критикували, коли не дозволяли робити помилки, коли дитина робила якісь помилки, там приносила негарні, негативні якісь оцінки, то батьки лаяли і розповідали, що дитина не хороша, да, і так далі, і тому подібне. Але про це я говорити зараз не буду, тому що це довготривалий процес, і конкретно у кожної людини невміння прощати, да, якщо таке у вас є, коли ви накоплюєте негативні якісь події, не прощаєте себе, причини у кожного свої, і це потрібно розбирати на сеансах психотерапії. А те, що ви можете для себе зробити, це зробити практику прощення. І її можна робити багато, багато, багато разів, скільки разів до тих пір, поки ви не відчуєте це звільнення. І так, вам потрібно краще це робити десь на природі. Краще десь робити це на вулиці, десь, якщо є затишне якесь місце, садочок якийсь і так далі. Краще, щоб вас ніхто не бачив. От. Або можна зробити це і вдома, але для цього вам потрібно це робити краще десь, де є або умивальник, да, раковина, тому що тут ми будемо використовувати сірники і вогонь. Да, ми будемо спалювати якісь негативні спогади. І для початку вам потрібно сісти спокійно, Потрібно, щоб вам ніхто не заважав, як завжди. Ми спокійно сідаємо, робимо великий вдох, видох через рот, робимо великий вдох, видох через рот, робимо великий вдох, видох через рот. Для чого потрібно дихати? Для того, щоб заспокоїтися, заземлитися і сісти і почути себе. А потім написати, за що я хочу себе пробачити, за що я себе пробачаю. І просто пишете все, що зараз вам заважає жити, що зараз важким тягарем висить у вас на душі. Те, що робить вас невпевненими, те, що не дозволяє вам любити і цінувати себе. Пишете все, що прийде зараз вам на думку. Коли це ви все написали, ваша задача проговорити це голосно. Я прощаю себе за, і називаєте за що. Я прощаю себе за, і називаєте за що. І так ви говорите скільки разів, скільки буде потрібно, скільки ви написали пунктів. І потім ви берете цей листок паперу і підпалюєте його, і спалюєте. І класно, якщо ви можете десь розвіяти його на вітрі. Можете спустити це десь в унітаз, можете змити в умивальник, все що завгодно. Просто ви повинні від цього попелу звільнитися. А потім ви пишете собі обіцянку. Я обіцяю любити і цінувати себе, не дивлячись ні на що. Просто пишете це великими красивими буквами. І десь покладіть собі на видному місці і нагадуйте це собі. І говоріть це: я обіцяю любити і цінувати себе, не дивлячись ні на що. Так кожного разу, ранком і вечором. Проговорюйте це голосно. І ви відчуєте, що через деякий час у вас стає більше впевненості, у вас стає більше любові до себе, більше поваги до себе, більше чуттєвості до себе, більше бережності до себе. А це буде на зовнішньому рівні також привертати дуже класні події в вашому житті. Я вам бажаю гарного дня, чудового настрою, радості, миру, добра, любові. Любіть себе. І світ буде відповідати вам такою ж любов'ю. До наступної зустрічі. Пока!